Зцапала злапала на гітарі. Е, всім привіт! Почнемо спочатку з басової частинки, да, яка зустрічається на початку нашої пісеньки. Виглядає вона ось так. Тримайте таби, таби, таби. Е, отже, приступаємо до нашого куплету. Нам знадобляться три акорда: Д М, А решітка і А сім. Отже, чому не бажано грати без баре? Тому що ми, коли граємо його, ми постійно після кожного удару відпускаємо, щоб струни були приглушені. Та? Це такий ефект фанкості дає. А коли ми будемо грати це ось так, воно буде дуже сильна каша-малаша, тому що там шоста, п'ята струна буде звучати на відкритих акордах. Виглядає воно ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Та? Е, той самий бій, е, який десь тут має бути, ми розподіляємо потім на два акорди, тобто на А решітку і А. Е, і в нас виходить раз, два, три, чотири, і тут вже п'ять, шість, сім і вісім. Ось все вийшло. І наостанок наш приспів. Виглядає він ось так: вниз, вниз, два довгі удара вверх. І тут починається вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Ну там стільки раз, тут я напишу. Е, звучить воно ось так.
Цапала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю. Вдома я сижу, в'яжу, хаваю.
Е, так, як бачите, розібрав майже до дірок, так що підписуйтесь на канал, я потратив трошки час, коментуйте, лайкайте.